І це завжди питання про чи воно того вартує. Е, раз уже про борги. Е, я проти боргів лише якщо це на, на високу, високий ризик в бізнесі, ну, тоді не варто брати. Навіть інший бізнес варто взяти. І я проти того, що м, умовно тебе відволікає від проблем, такі якісь хотілки, там, типа телека, і, і телек ніяк не пов'язаний з твоєю самореалізацією. Да? Але якщо це якийсь інструмент, який тобі допоможе, там, то просто оце от табуйованість навколо, я з цим стикнувся теж, табуйованість навколо боргу мою проблему зі здоров'ям затягнула на роки, замість того, щоб там протривати там пів, півроку, позичити гроші, порішати здоров'я, ну, почати заробляти, віддати і все. Я ж, типа, я знаю, на що я здатний, але я не здатний в такому стані. Воно того вартує, щоб взяти. І це завжди питання про чи воно того вартує. І в багатьох, в багатьох ситуаціях вартує.
Це те, що можна брати, якщо це на, ну, якщо це інвестиція. Інвестиція у свої знання, які, які ти знаєш, як ти будеш далі монетизувати. Якщо це е, навчання, яке дійсно круте, а не просто там подихати маткою, ні. Якщо це навчання, яке дасть тобі розуміння, що далі робити і як себе почувати, і як, ну, які хард-скіли в тебе будуть для того, щоб робити більше грошей, да, щоб генерувати, щоб масштабуватись. Але дуже часто люди бояться брати гроші на те, що пов'язано саме безпосередньо з їхнім тілом. Це здоров'я, це знання.